У мене в руках Pixel 7a, бюджетний смартфон від компанії Google, який я придбав на початку липня, бо чекав моменту, коли цінник стане нарешті більш-менш адекватним. І зараз, до речі, цей смартфон на фоні конкурентів є досить привабливим рішенням для покупки, особливо для тих людей, які хочуть спробувати та доторкнутись до смартфонів Google особисто і відчути цю Pixel-філософію. Він був моїм основним пристроєм трошки більше місяця, я зміг потестувати його навіть у двох невеличких подорожах при різних сценаріях використання. Тож мені точно є з чим з вами поділитись, бо цей смартфон, який може дивувати, і, на жаль, не завжди в позитивному плані. Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо? Якщо ви зацікавлені в повному процесі розпакування, то у мене є окреме шорт-відео. Його коробка, до речі, дуже маленька. В комплекті йде кабель USB-C на USB-C, перехідник USB-A на USB Type-C, і я так і не зрозумів, навіщо він. В коментарях під розпакуванням писали для того, щоб виконати міграцію з іншого пристрою. Дивно, бо зараз це все робиться через хмару. Трошки відволіклись, також скріпка та документація. Характеристики Google Pixel 7a ви можете бачити на екрані. Дизайн Pixel 7a не має характерних відмінностей від старших моделей, а от в порівнянні з минулим поколінням Pixel 6a відмінності хоч і невеликі, але є. Це колір рамки, кнопок та панелі камер. І як на мене, в минулій версії за рахунок ось цих ось деталей дизайн виглядає значно краще за нинішню, світлу. В чому дійсно є різниця, так це у виборі кольорів смартфона. Ексклюзивним кольором лінійки Pixel 7 є ось такий зелений, а у Pixel 7a морський та кораловий. Останній є ексклюзивом для замовлення виключно в онлайн-магазині Google Store. У мене смартфон кольору Snow, і я впевнений, це один з тих універсальних кольорів, які виглядають просто та чудово у будь-якій ситуації. По матеріалам. Алюмінієва рамка, задня кришка може здаватися, що вона зі скла, але ні, це дуже гарно зроблена імітація з пластику. Дисплей захищає скло Gorilla Glass 3. Загальна якість збірки смартфона на достойному високому рівні. І не дивлячись на те, що коробка достатньо тоненька, це не можна сказати про сам смартфон. Він такий собі товстунчик у 9 мм, а коли ще одягаєш на нього зверху чохол, то взагалі. Та сама історія з рамками дисплея. Коли вперше запускав смартфон при розпакуванні, здивувався, наскільки вони великі.
Найпарадоксальніше, що це зроблено навмисно та штучно дизайнерами та інженерами Google для того, щоб підкреслити бюджетний клас пристрою. Звісно, що цілком можна було обійтися без цього, але що ж поробиш. Хоча, коли смартфоном починаєш користуватись на повсякденній основі, дуже швидко про ці рамки забуваєш. Пару слів хочу сказати про ергономіку, а якщо буде точніше, про кнопки гучності. До того, як присісти на Pixel 7a, моїм основним пристроєм був iPhone 12. І як ви знаєте, на айфонах кнопки гучності знаходяться ліворуч, а на пікселях вони знаходяться праворуч, прямо під кнопкою блокування. Не знаю, кому прийшла така геніальна ідея, але це максимально незручно. В перший тиждень користування смартфоном у мене було стільки міскліків. Звісно, що з часом можна до цього звикнути, але це дуже болісний процес. Навіть якщо подивитись на звичайний хват смартфона, у мене великий палець стає прямо на цю кнопку гучності, тобто її так і хочеться натиснути, щоб заблокувати смартфон, а от за кнопкою блокування треба тягнутись. Впевнений, що користуватись смартфоном було б значно комфортніше, якщо б ці кнопки поміняли місцями. Тут стоїть OLED-дисплей на 6,1 дюйма з роздільною здатністю Full HD+. На відміну від минулого покоління, тут не 60, а вже 90 Гц, хоча чомусь вони вимкнені за замовчуванням, що достатньо дивно. Якість самого дисплея та кольоропередача на високому рівні. В наші часи навіть в бюджетному сегменті цим вже нікого не здивуєш. Always On також є, але якщо відверто, особисто я цією функцією не користувався. На екрані відображається час, дата, відсоток заряду та погода. На офіційному сайті, на жаль, не вказана яскравість дисплея, тому я не можу оперувати якимись точними даними. По моєму особистому досвіду, яскравості було достатньо для використання на вулиці у сонячні дні. Якихось додаткових проблем або дискомфорту у мене не було. Серцем цієї системи є Google Tensor G2, саме такий, до речі, стоїть у старших моделях. І Google навіть заявляє, що вона ніяк додатково не зменшувала кількість ядер або не обрізала частоти, що для нас, користувачів, є хорошим бонусом. Більшість підписників мого каналу знають, що я не та людина, яка буде запускати і порівнювати кількість балів у різних синтетичних тестах. Для мене куди важливіше, як буде смартфон себе поводити у реальних сценаріях використання. Так от, під час первинних налаштувань і завантажень додатків з Google Play смартфон нагрівся. І мене цей факт, якщо чесно, дуже сильно здивував. А що ж тоді буде, якщо на ньому пограти у якісь важкі ігри? І так, дійсно, коли я пограв приблизно 10-15 хвилин, смартфон знову відчутно нагрівся, але ніяких просадок по частоті кадрів або лагів під час гри не було. Найпарадоксальніше, що гаряча точка не там, де знаходиться процесор, а там, де розташована батарея, прямо під камерами. У звичайних повсякденних задачах продуктивність смартфона нормальна, нічого не зависає, ОС працює плавно, додатки не перезвантажуються. До питання автономності смартфону я повернусь трошки пізніше, а поки поговоримо про якість звуку динаміків та мікрофона. Звук чистий, є як високі, так і низькі частоти. Окремо хочу сказати про запас гучності смартфона. Він тут добрячий. От послухайте.
Якщо вас цікавить якість вбудованого мікрофона, ви її чуєте прямо зараз та без проблем можете оцінити самостійно. Давайте вже поговоримо про найцікавіше – камери. Лінійка Pixel смартфонів відома своїми фото та відеоможливостями, тому камери треба добряче протестувати у різних локаціях. Зі звичайними фото при гарному освітленні не виникає жодних проблем. З портретами ситуація неоднозначна. Кожен портрет, в залежності від контексту, додатково програмно обробляється, а фон, де це можливо, розмивається. І іноді розмивається погано, але, наскільки мені відомо, з окулярами більшість алгоритмів не вміють працювати адекватно. Окремого макрорежиму в камері нема, тому в залежності від ситуації я робив або звичайні фото, або портрети. Ширококутною камерою я майже не користуюсь, тому для прикладу маю лише пару фото. Для фото з поганою освітленістю є два режими – довга витримка та нічна зйомка. І до останнього в мене немає жодних питань. Режим довгої витримки в деяких фото, як, наприклад, цьому, може наробити мазанини. І тут питання більше до некоректної постобробки алгоритмами. Шкода, звісно, бо фото потенційно могло бути дуже гарним. Якщо ви хочете мати більше деталей та якісніше робити постобробку, не забувайте в налаштуваннях камери увімкнути RAW формат, і у швидких налаштуваннях можна буде одразу перемикатись між потрібними форматами. Хочу зазначити, що RAW фото робляться лише у режимі звичайної камери, тобто в режимі портрет, нічна зйомка та довга витримка є лише JPEG. Відео можна знімати у 4К 60 кадрів за секунду. По якості, напевно, для соціальних мереж буде добре, для чогось більш професійного навряд чи, бо особисто мені деталізації недостатньо. Бітрейт цього відео 47 Мбіт за секунду. Для порівняння, щоб ви розуміли, iPhone 12 знімає десь приблизно з таким самим бітрейтом. Є 4 окремих режими для стабілізації відео: стандартна, фіксована, активна та кіноефект. Порівняння стандартної та активної стабілізації на вашому екрані. І наостанок атмосферне нічне відео зі Львова.
Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи.
З неприємних нюансів це довга постобробка фото. Тобто ви робите 2, 3, 4 фото, хочете глянути швидко на результат і чекаєте 2-3 секунди, поки фото обробиться. А за цей час вже момент для того самого ідеального фото вже може зникнути. Та сама історія, коли перебираєш велику кількість фотографій Google Фото, щось видаляєш і знову чекаєш 2-3 секунди, поки пролагає додаток, бо абсолютно нічого не можеш зробити в цей момент. Це дійсно дратує та додає суттєвого дискомфорту. Власникам пікселів також доступно 4 розумних інструменти для обробки фото: чарівна гумка, різкість, портретне розмиття та небо. Давайте швидко покажу, як вони працюють. Чарівна гумка за допомогою алгоритмів розпізнає об'єкти на фото та пропонує їх видалити, або коректніше буде сказати, замазати. Для ось таких простих фото, де не так багато деталей на фоні, це цілком може працювати. Якщо взяти фото, на якому більше деталей та є тіні, то тут же з'являються складності. Якість ви можете цілком оцінити самостійно. І чим більше деталей та об'єктів на фото, тим складніше. І головне не перестаратись, бо в результаті можна отримати піксельну кашу. Інструмент різкість може допомогти врятувати змазане фото. З портретним розмиттям все дуже просто. Вибираєте точку фокусу та редагуєте глибину. Готово. Останній інструмент неба для мене не дуже зрозумілий. Він накладає додатковий стиль, а інтенсивність ви вже можете регулювати вручну. Тому з однієї сторони мати такі інструменти, напевно, добре, але з іншої, чи буду я дійсно ними користуватись, дуже гарне питання. Вони всі працюють далеко не ідеально і по факту є дуже ситуативними. Не для всіх. Давайте поговоримо про автономність пристрою. Ємність батареї в Pixel 7a дорівнює 4385 мАч. До слова, ємність батареї абсолютно ідентична з Pixel 7. Є можливість швидкої зарядки на 18 Вт, і в цілому смартфон з 20 до 100% заряджається приблизно за 2 години. Також тут є безпровідна зарядка на 7,5 Вт, що по нинішнім міркам, звісно, маловато, але благо вона тут в принципі є, і це вже добре. Реверсивна зарядка відсутня. І при моєму звичайному навантаженні почитати новини, трошки офісних задач та подивитись YouTube, мені його повноцінно вистачало на цілий день, іноді навіть на 1,5-2 дні. Варто зазначити, що я не гіперактивний користувач і зовсім не граю в мобільні ігри. Також у мене була можливість потестити автономність у декількох невеличких подорожах – у Львів та у Карпати. І от якраз трошки більше я хочу розповісти про останнє.
Почну з того, що у мене потяг відправлявся зі станції вже о 5:20 ранку, тобто смартфон через всі ці розумні режими збереження батареї зміг зарядитись лише на 80%. По приїзду о 8 ранку заряду вже було десь приблизно 60%, ну бо по дорозі я ще довантажив деякі офлайн-мапи по маршруту, але весь інший час був увімкнутий авіарежим. Почався похід, і я здебільшого використовував камеру та дві програми з мапами і маршрутами, що в одній, що в іншій була увімкнута геолокація. І знову ж таки, це було приблизно так. Відкрив, зрозумів, що ми йдемо по правильному маршруту, закрив, увімкнув авіарежим, все. І буквально на 1/4 маршруту на смартфоні було вже 25% заряду, хоча по часу було лише 12 година, після чого я смартфоном користувався дуже рідко. Десь о 13-14 годині пам'ятаю, що було вже 10% заряду, і я ввімкнув режим екстремального енергозбереження, а смартфоном практично перестав користуватись зовсім, щоб він вижив, і як би це було не дивно, він якось вижив до 19:20 з 4% заряду. Саме тому по автономності враження неоднозначні. З однієї сторони, для повсякденних тривіальних задач автономності смартфона цілком достатньо, але з іншої, при важких сценаріях використання, навпаки, її не вистачає. І якщо чесно, Pixel 7a, напевно, це не той смартфон, який зможе задовольнити потреби гіперактивних користувачів. З коробки смартфон йде з чистою Android 13 і отримує оновлення операційної системи в першій хвилі. І, напевно, це саме та причина, чому мені особисто Pixel, цікавіше, аніж якісь китайці або корейці. До того ж, Google ніяким чином не лімітує функції з класом пристрою. Ви отримаєте абсолютно той самий функціонал і ті самі інструменти, що й власники Pixel 7 та Pixel 7 Pro. Мова про голосові асистенти, Material You, диктофон з функцією транскрипції тощо. І це ще один бонус у скарбничку Google. І разом з тим є речі, які, м'яко кажучи, мені не дуже імпонують в порівнянні з тою ж самою iOS. А мова саме про умовну конфіденційність користувача, яка є тому, що вона умовно має бути, але по факту її нема. Android трекає абсолютно кожну вашу дію, якими додатками користуєтесь, який контент дивитесь, що друкуєте на клавіатурі, які пошукові запити робите і так далі, і так далі. Все це зроблено для того, щоб використовувати цю інформацію в майбутньому для рекламних пропозицій, таргету і всього іншого, на чому Google заробляє мільярди. І найважливіше, що деякі користувачі на це можуть абсолютно не звертати увагу, бо налаштування цих параметрів сховані так добряче, щоб ви їх ніколи не знайшли. Всі власники Pixel 7a мають 3 роки підтримки і оновлення операційної системи з моменту релізу їх смартфона, тобто до 8 травня 2026 року, що у порівнянні з іншими брендами маловато. Резюмуючи, Pixel 7a – це цілком нормальний смартфон за свої гроші, з гарними загальними параметрами, фото та відеоможливостями та всіма перевагами лінійки Pixel.
Все одно, у мене залишається питання до такої собі автономності, і загалом при нинішній лінійці Pixel 7a виглядає достатньо дивно. Можливо, краще доплатити $100 та купити вже Pixel 7, де ви отримаєте замість пластика скло, менші рамки, трошки інші камери і преміальніше враження від пристрою. Або взагалі почекати, бо зовсім скоро восени представлять Pixel 8, який за ті ж самі додаткових $100 буде мати трошки більшу цінність. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.